Доброго всім морозного ранку. Сьогодні у нас вівторок, перший мій робочий день. Сьогодні мені по щасливій случайності на одинадцяту годину. На сьогодні і на завтра одна й та сама дівчуля записалася. Мабуть, так боялася, щоб їй хватило місця, що задвоїла свій запис. Ну нічого. Вчора в мене був вихідний, але настрій був познімати. Зробила вчора вам розпаковочку. Вставлю пізніше відео.
Хорошо, як сухо, куди хочеш, туди йди.
Правда? <laughs> Бажаю всім гарного продуктивного тижня, гарного бадьорого настрою і доброго, міцного здоров'я. Побачимось. Я вже на місці. Мій кабінет знаходиться на першому поверсі. У мене холодно, прохладно, тому я включаю електричний обігрівач. Він класно дає тепло. Хочеться вже зелені. У мене тут так красиво каштани ростуть. Влітку вам покажу.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah.
Мікростоп ДЕС – засіб для дезінфекції та передстерилізаційного очищення. Зберігання робочого розчину до тридцяти діб. Но я зазвичай приблизно п'ятнадцять днів, десять-п'ятнадцять, як коли. Це суха олійка для кутикули. Обожнюю саме цей запах. У мене точно така є, але там практично вже пуста коробочка. Це на зміну. Мене попросила дівчуля, яка ходить до мене на ноготочки, замовити їй. Запах слабо виражений. У мене є подібна, але з іншим запахом. Часто її дівчаткам пропоную. Мадемуазель дуже класно пахне.
Отак в мене і залишилося. Підпалюю зажигалкою, розплавлюю віск і виливаю на шкіру. Він не гарячий, опіків або неприємних відчуттів не дає. Но пахне дуже виражено такими духами. Ще одна моя повторна покупочка ці бази. Ось точно такі ж самі. Друга і четверті номера.
Yeah, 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 yeah. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind.
З новиночки взяла отаку базу.
What is getting deep now?
Мені здається, що на весну буде актуально. Фокусуйся. Викришу на тіпсі, покажу. І почали дівчата просити ось такий дизайн з матовим топом, ефект перепеленого яйця. Я пробувала придумати щось, але не хочу тратити на це час, сили. Простіше готовий купити продукт. І не потрібно придумувати велосипед і викручуватись. І дуже хотіла мати хороший клей для фольги.
Особисто для мене інтрига – це клей для фольги. Як я казала, фольги у мене дуже багато. Спочатку я їх розміщувала отак, окремі пакети. Це не дуже зручно, а зручним, самим зручним виявилося ось такий спосіб. Обов'язково тримайте в кульках плотно закритими, бо фольга пересохає і починає лущитись. Так. Угу. Ось, бачите, я зібрала на тематиці, отут скріпочкою скріпила, і є можливість отак дивитися. Ух ти! <laughs> Зірвалася. Я знаю, що фольга це давно не модно, але на колір і смак товаришів у нас мало, у кожного свій. Це дуже красива новорічна, але ми ніколи її нікому не робили. В принципі, фольги у мене не... Мені дуже подобається фольга з кружевами. Хочу таку попробувати і з бабушкиним халатом. <laughs> А, який у нас буде бабушкин халат? Ось такий. Звичайно, я жартую. Мені подобається квіти на ногах, і взагалі в мене мрія сходити на живі курси по китайському розпису. Прям хочу. Але ще не добралась. Клей для фольги має густу консистенцію, але наноситься не важко. Стараюся прокрасити повністю. Так, ніби не бачу прогалин. Даю їй трошки вирівнятися, так як вона густа, не дуже тонко лягає. І сушимо.
Чесно, не знаю, як буде. Мені б дуже хотілося, щоб в мене все вийшло. Я вже бачу, що у мене все получилося. Опа! Ха-хо! Клас! Це просто красота. І друге, колись я спробувала цю фольгу наносити, наносилась вона погано, вона капризна. Ну, давайте пробувати. Можна фрагменти вирізати, якщо, але я хочу протестувати по максимуму. Тому буду переводити на всю тіпсочку. По відчуттям ніби виходить знову все легко. На тіпсі мені зараз зручно пальцем, а на нігтях можна отаким силіконовим копитцем розправляти. Він м'який, прекрасно допомагає нам. Ай, красота! Красота! Це, виходить, він просох дві хвилини в оригінальній лампі Сан Ван. І так трапилося, що дала я йому часу охолонути. Можливо, це і зіграло. Тому що бачила відгуки про цей клей не у всіх получилося. І скажіть, що це не красота. Отакої фольги в мене дуже багато білої. Я точно знаю, як протестити. От прям точно-точно. От колись оцю фольгу дівчинка захотіла. Но вона взагалі. Ось бачите, як незручно. А якщо ти ще в перчатках, посеред процедури, а не дай Бог перчатки грязні та липкі, то це все налипає. Ой, буду сьогодні звірюкою.
Ось такий космос ми від... спробуємо. Пожаднічала я зі шматочком фольги. Тут на заломчику не дуже хоче. Але я, правда, кажу, з іншим клеєм я пробувала, от взагалі нічого не відпечаталося. Буквально малесенькими фрагментами. Так, є невеличкі проплешинки. Оп, і оп, перестаралася. О, не поняла. Хм. А дивіться, як цікаво, прям плівочкою лак стає цей клей. Я б не сказала, що воно знизу липко. Мабуть, було би класно. <laughs> Але побачили? Угу. Прям плівочкою. І, якщо чесно, мене дуже радує, що не сильно липке, бо інший клей, про який я казала раніше, дуже-дуже погано спилювався. Він прям летів липкою стружкою в очі, по кабінету, кругом. Це було не дуже приємно. Клей для фольги однозначно рекомендую.
Вийшла з вами попрощатися. Сьогодні в мене був дуже короткий робочий день. Тільки дві дівчинки, завтра п'ять. Сьогодні я розпочала знімати блог і сьогодні і закінчу. Всім дякую, хто дивиться, хто підтримує мене. Мені дуже приємно. В минулому відео я розказувала про негативний відгук від клієнта, і я правда не очікувала, що буде такий, така підтримка у мене. Тільки відео загрузилося, чогось воно цього разу дуже довго грузилося, і дівчата буквально на перших десяти хвилинах почали писати мені слова підтримки. Мені дуже, дуже, дуже приємно. Я хотіла блог свій вести набагато раніше, але я боялася хейту, я боялася, що оці негативні відгуки погано позначаться на моєму внутрішньому здоров'ї. Я буду переживати, але тьфу-тьфу, слава Богу, поки що такого конкретного хейту в мою сторону не було. Звичайно, я не ідеальна, є у мене плюси, мінуси, косяки і переваги. Ми всі люди, ми різні. Я знову це говорю, бо ми різні, ми індивідуальні і ми всі по-своєму цікаві. Все, не буду багато... А, хочу зараз піти в Аврору і купити ще дві зарядки на iPhone і на micro Type-C для клієнтів. Дуже часто питають, і я почала за... І я почала записувати відеоблоги. У мене частіше тепер сідає телефон. І думаю, це гарна ідея придбати зарядки до різних видів телефону на різні роз'ємники. Все, я погнала. Всім пока-пока!